Слава Україні! Відразу на початку свого звернення хочу подякувати нашому підрозділу, нашій бригаді, 160-й Одеській зенітній ракетній бригаді повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Три бомбардувальника ворожий Су-24 знищили наші хлопці. Оце влучність, оце показник. Дякуємо за те, що б'єте ворога і захищаєте наше небо та захищаєте небо нашої України і звільняєте нашу землю від ворога. Просто молодці. А на Одещині триває планомірна робота за умовами військового стану. Працює зернова ініціатива, сили оборони виконують свої бойові завдання, тренуються вдень і вночі. Контрдиверсійна робота в регіоні приносить свої результати. Є затримані особи, які ведуть агітацію за Росію, а також можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальних груп противника. Як кажуть, у кожного своя ділянка фронту. Працюємо і ми надалі, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І найголовніше правило – інформаційно не тиснемо і не заважаємо. Дякую ще раз усім, хто долучений до нашої найголовнішої справи на життя – звільнення України. Україна понад усе, а ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. Не пускайте руки, тримаємо стрій, морські ворота держави, Одеса, працює на Україну, на перемогу і мир. Слава нації, смерть ворогам! Обов'язково посміхніться, все буде добре, як би не було важко сьогодні. Але знову ми на день стали ближче до нашої спільної перемоги. Побачимось!